двадцять шосте жовтня, Київська область, полігон «Повстанець». Масштабний airsoft захід від резервіста Аirsoft, KillHouseAcademy та мережі магазинів Strikeshop. І якщо хтось забув щось докупити, не проблема. Там, де є Strikeshop, завжди є можливість придбати або навіть замовити спорядження просто на полігон. А тепер до самого івенту. Глуха оборона. Супротивник атакує без зупину, намагаючись винести ящики та захопити радіостанцію, яку ми мали втримати. Моя група діяла в зоні її розташування. Ми тримались, але вирішили замінувати і замаскувати станцію про всяк випадок. Всередині нашого підрозділу постійне перекидання сил, підсилення слабких секторів, диверсійні рейди в тил і фланги ворога. Це давало результат. Ворог або знищувався, або втрачав темп. Але моя позиція була складною. Перекрити всі сектори без втрат було майже неможливо. Тебе або бачать, або ти не бачиш свій сектор. Мої окопні побратими справжні бійці. Вони нищили ворога на підступах, поки нас не взяли в півкільце і не закидали вогами. Лише бруствер і дерева відділяли нас від мертв'яка. Але наші диверсанти спрацювали, ворог знищений. Наступна хвиля точкова. В окопі залишився лише я. В одній руці граната без кільця, в іншій ствол, направлений на голоси ворога. Чекати не можна. Відпускаю скобу п'ятсот один, п'ятсот два, граната летить, одразу черга. Вибух. Мінус три. Ось чому важливо тримати дистанцію між бійцями. Атака відбита. По рації чутно. Наші йдуть на підкріплення. Можна видихнути. Мене теж відправляли в рейди. Це не просто ходити, це ходити тихо, обережно, зчитувати місцевість, слухати, не видавати себе. Особливо з бронеплитами кожен вихід стає важчим. Але саме в цьому суть тренування. І приємно бачити, що таких учасників чимало. Цього разу до нас приєднався й Потер, і теж кайфанув від бойового спорядження.
Привіт! Захід пройшов досить класно, особливо враховуючи, що я декілька років, зокрема від початку повномасштабки, не грав в страйкбол як страйкбол, то в принципі отримав задоволення. Пере-, перевірив свою фізичну форму, побігав трошки в бойовій снарязі, спорязі, спорядженні. І, ну, насправді кайфанув, тряхнув трошки кістками. Тому якби всіх запрошуємо, долучайтесь і ready for strike.
Дякуємо всім, хто був з нами. Хай наступного разу вдасться те, що не вийшло цього. А поки ready for strike!